Друзі, всім хеві метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, у нас настигло багато полуниці. Ми зараз всією сім'єю думаємо, що ж з нею робити, тому що все є, і варення, і так вже наїлися. Ну, я вирішив зробити із неї настоянку. Так що сьогодні буде в рубриці «Алкоголь» настоянка з полуниці. Готуємо. Ну, вона нам поки не потрібна. Возьмемо зразу і зробимо спиртовий розчин. Як завжди, я беру рівну кількість 1 літр 200 мл води і літр 200 мл спирту. Додаємо спирт у воду. Спирт у воді. Реакція, як ви бачите, пішла, помутніння таке невеличке. Ну, тепер добре перемішаємо, щоб прискорити реакцію. Нагрів пішов такий теж невеличкий. Реакція йде. Ну і поставимо закінчуватись. Ну а тепер в основну тару, в якій ми будемо готувати настоянку, будемо додавати полуницю. Ну, я так буду розрізати її. Якщо невеличка, то навпіл. А якщо велика, то там на четверть. Дивіться по розміру полуниці. Буду нарізати прямо в банку. Ну, ось так у мене вийшло, друзі. Скажу, що полуниці в мене тут 650 грамів. Думаю, вистачить. Ну, ще для оригінальності смаку, ну і для екзотики, додам, поріжу туди ще два бананчики. Теж так довільними кусочками. Ну ось так, два бананчики пішли. І ще, друзі, такий момент. Я в тому році робив мохіто і теж використовував туди полуницю. І мені сподобалось поєднання полуниці зі м'ятою. Тому цю настоянку я теж вирішив трошки м'яти додати. У мене от три такі гілочки. Зараз я поріжу і додам до наших інгредієнтів. Ну ось це всі інгредієнти. Тому все у нас готово. Заливаємо спиртовим розчином.
Не знаю, як я завжди угадую з кількістю, але подивіться, от буквально, як називається, під зав'язку. Під самий верх. Навіть не знаю, як тут перемішати цю всю красоту. Погодьтеся, вже красиво. Ну тепер закрию і поставлю в темне місце. Не знаю, який термін вибрати. Неділю точно, 7 днів. Але подивлюся, можливо, ще й довше. Можливо, днів на 10 залишу. Ставимо в темне місце. Ну і ось минуло 10 діб. Так, я витримав цілих 10 діб. Я думаю, моя настоянка з полуниці і банана вже готова. І час відділити настоянку саме і від інших інгредієнтів. Тож давайте це зробимо. Як завжди, це сито і марля. Поїхали. Відпрацьовані інгредієнти також відтискаємо, віджимаємо. Добуваємо всю можливу рідину, яка є. Друзі, ну ось така остаточна кількість у мене настоянки вийшла. Тепер я додам у неї ложку меду. Попробую розмішати, щоб розчинити його. Ну і думаю відстоятися її ще пару днів, щоб остаточно сформувалися всі смаки, ну щоб вона доготувалася, скажімо так. Ну і через пару днів будемо куштувати. Ну і так, у мене пройшло 2 доби, і я готовий для фільтрації, аерації своєї настоянки із полуниці. Скажу відверто, що я бачу значний осад. Це, мабуть, пов'язано з тим, що структура полуниці така, вона така пориста, волокниста, мабуть, десь про це. Тому осаду доволі багато, десь на 3 пальці я бачу, як мінімум помутніння в нижній частині моєї банки. Тому я зараз постараюся швиденько злити верхню частину, яка не замутнена, де осаду немає, щоб якби швидше профільтрувати. Ну а тоді вже буду мучитись вже із нижнім осадом. Тож починаємо. Триває моя фільтрація, я відділив більш чисту частину настоянки, скажімо так. Це ось вона в цій банці і в цій пляшці. А тут у мене зараз триває фільтрація більш грязної частини, там де більше осаду. Фільтри з цим завданням не впорались, тому я зараз використовую марлю, склав її максимально, там, мабуть, слоїв 12 чи 16. І от попередньо через марлю профільтрую, ну а потім все-таки через ватний фільтр. Нарешті моя операція фільтрація, аерація закінчена. Така от кількість у мене вийшла, це ось в пляшки, ну і в 3-літровій банці. Скажу, що значно навіть колір помінявся, тому що попередньо він був таким більш яскраво вираженим червоним, а зараз він змінився, у банці я маю на увазі, на більш рубіновий, я би сказав. Більш прозорим він в меншій тарі, ну от, як бачите, в пляшці. Ну, от мене вже я рюмочку набрав, то Більш зовсім прозорий, скажімо так. Але, друзі, ну аромати ж неймовірні, ну просто, ну полуниця, полуниця, ви розумієте. Ну а зараз я підготую презентацію і будемо дегустувати. Ну що ж, найсмачніша частина – це дегустація. Довго чекали, тепер будемо дегустувати. Скажу, що на зовнішній вигляд вона мені дуже подобається, такий класний рубіновий колір. Класно просто. Аромати навіть нюхати особливо не треба, тому що аромати тут на весь камбуз. Звісно, домінує полуниця, банан в ароматі не присутній взагалі. Але у нас таки має бути, тому що полуниці було і більше, і вона має домінувати. Саме по ароматам. Ну а на смак зараз спробуємо. Ваше здоров'я. Ну, я скажу так. Якщо ви знаєте, який на смак банан, і спробуєте знайти цей смак саме в настоянці, то ви його знайдете. Я ось відчуваю, що банан тут присутній, і такі нотки бананові в ньому є. Але, ну, звісно, домінує полуниця, її тут багато, її більше. Тому, як ви бачите, і в кольорі, і в ароматі, і в смаці, звісно, буде домінувати полуниця. Що я можу сказати на сам кінець, на констатацію? Класна настоянка вийшла. Це саме настоянка, не наливка. Цукру тут зовсім мало. Ну, як ви бачили, я додавав лише 1 столову ложку меду. Цього для настоянки достатньо для смаку. Але ж це не робить її наливкою. Наливка це однозначно ні, це якраз настоянка. Вона мені дуже подобається, можна готувати, не глядячи на те, що вона трошки заморочена при фільтрації. Ну, помучитись прийшлося, але маємо такий чудовий результат. Тож готуйте, ну і звісно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів. Не тільки рубрика «Алкоголь» присутня на каналі, дуже класних рецептів дуже багато. Заходьте, дивіться, чекаю від вас вподобайок, класних коментарів, відгуків. Ну і думаю, зустрінемось на каналі. Бувайте, смачного всім!